Купив каву. Представляю вам старовинний фір... фільм «Приключення Вохи на Підзамчі». Картина розвивається на вулиці Хмельницького. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Це moment of peace. Тут поремонтували дорогу, вже там трамвай не дуже скоро пустять. Ну, за тебе. А. Ням-ням. Типу як лікер якийсь навіть. Це знову вишка, високий замок. Ви бачите Америку тридцятих років, сухий закон. Ми п'ємо каву. Промислова вулиця. А то Донецька. Така херня. Ну що, йду додому, зараз тобі відео поскидаю. Не спи.